Кожен дистрибутив Linux має свою душу, свій характер, і знаєте, що його визначає? Менеджер пакетів. Саме так. Сьогодні ми зануримось у світ трьох гігантів – APT, DNF та Pacman і спробуємо розібратися, що ж робить кожен із них таким особливим.
Отже, наш план такий. Спочатку невелика подорож у минуле, щоб зрозуміти, з якого хаосу все починалося. Потім подивимось, як менеджери пакетів стали справжніми рятівниками. Далі, найцікавіше, влаштуємо поєдинок між нашими трьома героями. Ну і наприкінці, звісно, спробуємо підбити підсумки.
Гаразд, давайте почнемо. Щоб по-справжньому оцінити те, що ми маємо сьогодні, треба згадати, як усе було, ну, скажімо так, не дуже весело.
Серйозно, те, що зараз робиться однією командою в терміналі, колись було справжнім квестом. Процес, який вимагав неабияких зусиль, терпіння і, чесно кажучи, трохи вдачі. Уявіть собі картину: ви завантажуєте архів, такий собі tarball, а всередині просто купа файлів. І що з ними робити? А розпихати вручну по потрібних теках. Ніякого вам контролю версій, ніяких автоматичних оновлень, а найгірше – залежності. Якщо програмі для роботи потрібна якась бібліотека, то що ж, удачі в її пошуках та ручному встановленні. Це був справжній кошмар.
І ось коли здавалося, що цей хаос вічний, з'явилося геніальне рішення. На сцену вийшов менеджер пакетів. Ключова ідея була простою, але революційною. Давайте запакуємо програму разом з усією важливою інформацією, версією, описом і, найголовніше, списком усіх залежностей. Тепер система точно знала, що ще потрібно встановити, і робила це сама. Це змінило все.
Важливо розуміти, що це система з двох частин. Давайте уявимо ресторан. Бекенд, тобто DPKG чи RPM – це кухня. Саме там відбувається вся магія. Файли розпаковуються, розкладаються по поличках. А фронтенд, тобто APT, DNF чи Pacman – це наш офіціант. Він приймає замовлення, спілкується з кухнею і вирішує всі проблеми. Наприклад, знаходить усі потрібні інгредієнти, тобто залежності, у величезних сховищах-репозиторіях.
Так, а тепер переходимо до головної страви. Подивимося на наших трьох титанів. І це не просто інструменти. Ні, це відображення цілих філософій, що стоять за їхніми дистрибутивами.
Якщо спробувати дати кожному коротку характеристику, то вийде приблизно так. APT – це надійний ветеран, стабільність і гігантська база програм – його друге ім'я. DNF – це сучасний професіонал, націлений на надійність корпоративного рівня. Ну а Pacman – це справжній спідстер. Швидкий, простий і створений для тих, хто любить усе тримати під своїм контролем.
Будьмо відвертими, це питання, яке цікавить багатьох. Швидкість має значення. І знаєте, результати можуть бути досить неочікуваними.
Ось, послухайте, що пише один з користувачів. Це не якийсь синтетичний тест, а реальний життєвий приклад. Встановлення звичайної, але дуже популярної оболонки ZSH і різниця. Ну, вона просто вражає.
У 8 разів. Тільки вдумайтесь. Звісно, це не означає, що Pacman завжди буде рівно у 8 разів швидшим, але це дуже яскраво демонструє, наскільки різними є підходи до архітектури цих систем. То в чому ж секрет Pacman? Ну, по-перше, формат його пакетів значно простіший. Це, по суті, звичайний архів. По-друге, пакети в Debian часто виконують купу додаткових скриптів під час встановлення. І по-третє, філософія пакування. Debian любить усе розбивати на малесенькі пакетики, що ускладнює розрахунок залежностей. Arch, навпаки, надає перевагу більш цілісним пакетам. Але швидкість – це ще не все, правда ж? Особливо, коли йдеться про стабільність системи. І ось тут на сцену виходить DNF зі своїм козирем, надійністю та безпекою.
Це, мабуть, одна з найкрутіших його фішок. Справжня машина часу для системи. Кожна дія, чи то встановлення, чи оновлення, записується. І якщо після якогось оновлення щось пішло не так, можна просто подивитись історію і однією командою скасувати проблемну операцію. Просто повернути все, як було.
І це не просто якась теоретична можливість. Ось що кажуть досвідчені користувачі. Це реальний інструмент, який може врятувати купу часу та нервів у критичній ситуації.
Гаразд, ми поговорили про швидкість Pacman і надійність DNF. А яка ж суперсила в APT? Ох, тут усе просто. Його головний козир – це масштаб. Неймовірний, гігантський масштаб.
Просто спробуйте уявити це число. Понад 60 тисяч офіційних, перевірених, готових до встановлення програм. Це означає, що майже будь-який софт, який тільки може знадобитися, вже є в репозиторіях. І це гарантує стабільність і безпеку. Ось ця таблиця чудово підсумовує все, про що ми говорили. APT – це стабільність і вибір, перевірений часом. DNF – це сучасність і надійність корпоративного рівня. А Pacman – швидкість і контроль для тих, хто знає, що робить. Кожен менеджер – це дзеркало свого дистрибутиву.
Ну що ж, ми розклали всі карти на стіл. Настав час відповісти на головне питання. То хто ж переможець? Який менеджер пакетів найкращий?
І, знаєте, ось ця цитата з одного форуму, мабуть, і є найкращою відповіддю. Для більшості завдань різниця не настільки критична. Набагато важливіше обрати дистрибутив, чия філософія, спільнота та екосистема вам до душі. А менеджер пакетів – це просто інструмент, що йде в комплекті.
Але на цьому історія не закінчується. Зараз активно розвиваються технології, які намагаються вирішити проблему сумісності раз і назавжди.
І тут є два основні гравці – Flatpak та Snap. Ідея в обох схожа – запакувати програму разом з усіма залежностями в один універсальний контейнер, який працюватиме будь-де. Flatpak більше орієнтований на спільноту і ручний контроль. Snap, за яким стоїть компанія Canonical, пропонує автоматичні оновлення і ширше застосування не тільки для десктопу. І це залишає нас з великим питанням про майбутнє. Чи йдемо ми до уніфікації, до єдиного стандарту для всіх? Чи ж це різноманіття підходів, яке ми бачимо в APT, DNF та Pacman, назавжди залишиться головною рисою світу Linux, надаючи кожному свободу вибору? Відповідь покаже тільки час.